Держава, яка існувала понад 300 років. Держава, пам'ять про яку 2 століття вперто стирала Росія. Держава, в якій влада не була абсолютною і мала ознаки демократії. Держава, володарі якої не мали постійних резиденцій. Держава, в якій жінки могли впливати на рішення правителів. Все це і не лише про Кримський ханат, яким правила династія Гераїв. Росія анексувала Крим навесні 2014 року. Але на той час він був і досі залишається частиною держави Україна. Одного чудового дня півострів буде визволений від одвічного окупанта. Проте його справжню історію треба повертати вже зараз. Коли Росія поглинула Крим уперше, він саме був окремою державою. Про це настав час згадати.
But the Crimean Khanate was a very important state.
Але Кримський ханат був дуже вагомою державою.
It lasted for longer than the United States of America has lasted so far.
Його існування тривало довше, ніж на сьогодні Сполучених Штатів.
For quite a long time, it was more important than Moscow.
Досить довго. Він був вагоміший, ніж Москва.
It was Moscow that was paying tribute to Crimea until 1699, and not the other way around.
Це Москва платила данину Криму до 1699 року, а не навпаки.
The Crimean Khanate was deeply engaged with other European powers, the Poles, the Lithuanians, for centuries.
Кримський ханат століттями був тісно пов'язаний з іншими європейськими державами, як от із Польщею та Литвою.
So the Crimean history is deep and it's real.
Отже, історія Криму глибока, вона реальна.
The Crimean Khanate had political institutions.
Це фрагмент так званої інжирної промови, яку американський історик-дослідник та великий друг України Тімоті Снайдер виголосив 20 листопада 2022 року під час церемонії вручення премії «Кримський інжир».
It had
Тоді чи не вперше за роки, якщо не десятиліття, прозвучало «Крим не лише півострів, який приєднали до складу України 70 років тому. Колись ця територія була частиною потужної суб'єктної держави, яка проіснувала понад 300 років і мала свої політичні, військові та духовні інституції.
Очевидно, що кримські татари належать до народів, і більше того, про кримських татар можна говорити як про націю в політичному сенсі, яких був досвід державотворення і відносно то нещодавно.
Кримський ханат формально виник приблизно з половині 15 століття. Точна дата фіксується 1441 роком, проіснував він до 1783 року. Що таке Кримський ханат? Це держава має досить точні часові межі свого існування. Але що важливо в зв'язку з Кримським ханатом, знати і пам'ятати, що це остання степова держава. Держава, яку створила велика за розмірами і часом існування степова цивілізація.
Еліни, сармати, готи, гуни, хозари, печеніги, половці, скіфи – перші історичні представники кримської цивілізації. Вона охоплювала величезну територію, до якої входили і українські степи.
Південь України був зайнятий, заселений степовиками, які були кочовими скотарями, які поступово могли переходити на осілість, але вони мали свій особливий тип держави, і Кримський ханат являє собою останній приклад такої держави. А конкретно степовики в Криму не творили держав. Все життя відбувалося на материку, в тому числі і для скіфів, тому що материк був пов'язаний з цілим степом, натомість Крим являв собою відросток.
На початку XIII століття внаслідок війн Кримський півострів увійшов до складу Великої Орди і став її вагомою частиною.
Передовсім Кримський ханат, який, скажімо, на відміну від того ж самого, тієї ж самої держави Богдана Хмельницького, існував значно довше, але почався значно раніше, через, знову ж таки, особливий там збіг обставин.
У XIII столітті дім Чингізидів почав правління в Криму. Влада перейшла спадково ординському роду Тимурів. Так тривало майже 200 років, аж поки у другій половині XIV століття вони не втратили її через міжусобні війни. Конфлікти затягнулися, і мирити сторони взявся литовський князь Вітовт. Завдяки його впливу на початку XV століття влада на Кримському півострові залишилася за ханом, уродженцем Криму.
Одним з головних акторів, які, власне, і підірвали могутність Золотої Орди, став Кримський ханат. Але, з другого боку, Кримський ханат і став тією Золотою Ордою. Але він переніс цю державність до себе, він її абсорбував, трансформував, і, по суті, він став тим юртом, да, який міг і справедливо, і абсолютно реально претендувати на те, щоб бути цією великою державою, спадкоємцем цієї Великої Орди.
Крим був центром перетину кількох цивілізацій, кількох світів, і грецького православного, і католицького, і генуезького. І там були дуже особливі умови навіть для невеличкої частини місцевих тюрків, для того, щоб об'єднатися саме в цьому регіоні.
І перший, ну, від початку 15 століття вже фіксувалися спроби завести тут собі окремого хана, окремого правителя, який би не боровся за владу над Ордою в цілому, а зосереджувався на місцевих потребах.
На території самого півострова виникло місто Крим, яке було адміністративним центром. Ось воно і стало адміністративним центром цієї території, з якої пізніше утворився Кримський ханат.
Рік 1441. Саме той, коли утворилася окрема Кримська держава. Її очолив Хаджи Герай з роду Чингізидів. Вже під кінець правління він керував не лише півостровом, а й усією імперією династії Чингізидів. А це далеко за межами північного Причорномор'я. Сам Хаджи Герай був пов'язаний із Великим князівством Литовським. Зокрема, згідно з багатьма переказами, він народився в Литві в родині сина Таш-Тимура, поваленого правителя Криму.
Хаджи Герай дійсно довгий час живе, да, при дворі Великого князя Литовського, він там і здобуває освіту, знайомиться з цією культурою, і культурою, і політичною. Це все вплинуло на нього як на правителя.
Влада Хаджи Герая та наступних ханів не була абсолютною. Відповідно до структури управління в Кримському ханаті, хан виступав керівником держави та верховним головнокомандувачем. Калгу султана можна вважати віце-ханом, а Нуреддин Султан був третьою за значимістю особою. Диван – рада духовенства при хані, яка впливала на його рішення у різних сферах. Рада карачібеїв – рада старійшин, які правили територіями свого роду, бейликами. Аталик – вихователь хана, який мав статус своєрідного наставника-радника. Жінки також мали вплив на державну політику в ханстві, особливо матері, дружини та доньки ханів. Курултай – з'їзд родової знаті та духовенства, який збирався для прийняття найважливіших державних рішень.
До нього, вірніше до литовського великого князя і короля польського Казиміра IV, кримські беї послали делегацію в 1441 році з пропозицією відпустити в Крим Хаджи Герая з тим, щоб Хаджи Герай став ханом.
Він людина для того часу дуже добре обізнана, безумовно, в тій політичній ситуації, в якій він перебуває, в міжнародному цьому оточенні, в тих традиціях.
Всі кримські хани, вони були прямими спадкоємцями, вони всі були чингізідами, вони були спадкоємцями і нащадками Чингісхана, засновника, можна сказати, Золотої Орди. І, звісно, вони могли претендувати на провідні позиції в мусульманському світі.
От, які, однак, все рівно перехопила Османська держава.
У 1466 році на ханський трон сів Менглі Герай, син Хаджи Герая. Він остаточно утвердив владу династії, скинувши з престолу останнього ординського правителя та привласнивши собі його статус – хакана двох морів та султана двох материків. Проте саме за його правління між кримцями та османами стався військовий конфлікт. Він завершився перемогою турків. Менглі Герай потрапив у полон, а Кримський ханат – під протекторат Османської імперії. Але при цьому Кримська держава залишилася незалежною. Османи визнали її в чітко закріплених кордонах.
Турки свою частинку мають, а на півночі це степова зона з кочовими ордами, але ось тут, да, от між цими південними турецькими володіннями, да, біля моря, і Перекопом це ядро нашої держави. І знову ж таки, судячи з того, що вже починаючи з кінця 15-го, початку 16 століття, починають цю межу оформлювати, да, на терені, на землі, то вона починає закріплюватися і в свідомості.
Не дивлячись на те, що османський султан все-таки вважався очільником мусульманського світу, так, оскільки він був халіфом, тобто це найвища релігійний ступінь, все рівно найстаріший рід – це були Гераї в даному випадку. Тобто мала бути якась спадкоємність, якась повага. Тобто Османська держава, так хотіла вона чи ні, османські очільники і султани, вони все рівно мали поважати цей рід, що вони, власне, так і робили.
Цікаво, що слово «хан» у часи Кримського ханату означало також заїжджий двір. Це місце, де зупинялися приїжджі торгівці та інші гості. Європейці звикли називати цю версію готелів караван-сараями.
Це такий один з варіантів великого шовкового шляху, можна сказати, да, який йде в межах держави монгольської, ну, через весь степ, через всю цю східноєвропейську степову рівнину і далі в Азію, і закінчується в цьому, або починається, якщо дивитися з нашого боку, починається в цьому столичному місті. Такий економічний центр, торгівельний центр.
Огороджений високим муром, але це і торговий центр, бо там і зберігали, там зупинялися в дорозі, там торгували, там зберігали товари. Але все це було за високою стіною з бійницями. Ну, про всяк випадок, тому що розбійників ніхто не скасовував.
Відповідно, там, де торгівля, де перевалочний цей пункт з суші в море, там і ремесла, там і караван-сарай величезний, там і ставка правителя, да, згодом ставка хана.
Не менш цікавим є інший факт. Кримський хан, починаючи від Хаджи Герая, не мав постійної резиденції. А отже, ханський палац не був стаціонарним осередком влади та центром прийняття рішень. Не мало значення, звідки хан правив державою.
Як говорилося в одній з приказок кримсько-татарських, що де ступить копито коня кримського хана, то там, відповідно, і є центр кримської державності. І, відповідно, ця ставка, куди б юрта, з якої править хан, не переїхала, куди б він не перекочував, там, чи в похід, чи на відпочинок, чи з якоюсь місією, там, не знаю, судовою, чинити суд і розправу над порушниками правопорядку, то там і є його ставка, да, там і є його столиця.
Кримський хан мав декілька палаців, кожен із яких був містом у мініатюрі. В палаці збирався диван. Там же хан приймав іноземні посольства. Будівля повинна була відповідати традиційній для Криму архітектурі та водночас мати європейські елементи. Тому до проєктування та будівництва Гераї та інші кримські владці залучали європейських майстрів.
Італійський зодчий, якого у світі знають під іменем Алевіз Новий. Він став відомий, збудувавши Архангельський собор Московського Кремля. Царське посольство зустріли посланці кримського хана, які зробили архітектору пропозицію, від якої він не міг відмовитись. І цей Алевіз Новий на рік залишився в Салачику.
Салачик біля підніжжя, Кирк'єр на гірському плато, і, зрештою, виокремлюється спеціальне місто, місто-сад, да, або щасливе місто Бахчисарай. І дійсно воно перебирає на себе оцю роль столиці, як ми її називаємо.
Ханські палаци Ашлама-сарай, Давлет-сарай, Улакли-сарай, Алма-сарай та інші до нашого часу не збереглися. Передусім через російські руйнування. Їх можна відтворити в уяві або за давніми описами, які вдалося зберегти. Ці пишні резиденції – продукт епохи європейського ренесансу. І були вони, як зараз кажуть, мультифункціональними.
Що там було, ми не знаємо. Існують тільки фундаменти. Але явно на замовлення хана він зробив цей портал. Це абсолютно от європейський ренесансний портал за усіма вимірами, за усіма стандартами. Але татарам захотілося свого. Тому І всі ці пілястри, взагалі всі площини заквітчені, вкриті різьбленням.
В ханському палаці існували зони, які були його домом, і де він міг приймати родичів, чоловіків. Звичайно, це була жіноча половина, закрита частина, це гарем, там, де він проводив час з жінками. І це, звичайно, були ще дві важливі публічні зони. Це, по-перше, сад, тому що сад є ідеалом і реплікою на землі райського саду, в якому володар держави мусить проводити своє життя. В цьому полягає сенс його життя. Не в завоюваннях. Якщо він хоче, він може і відмовитися від завоювання, але йому треба наповнити своє життя достатком, елегантністю і красою.
З палацу хани віддавали накази налагоджувати торгівлю, облаштовувати систему медичної допомоги, розбудовувати заклади освіти. Адже саме освіта була одним із державних пріоритетів Кримського ханату. І хани тут показували приклад.
Кримські хани, вони були відомі своєю каліграфією. В часи Крим-Герай-хана настільки розвивалася культура, розвивався кримсько-татарський театр в ті часи. І твори кримських ханів досі є, досі виконуються, особливо Гази Герай-хан, різними оркестрами. Його твори настільки відомі. І можна послухати, якщо написати Гази Герай-хан, ви знайдете музику кримському ханату.
Дотепер окрему увагу привертають гареми. Сучасні оповідачі не бачать різниці між ханськими гаремами та султанськими, хоча в обох випадках вони були не просто місцем, де мешкали безправні наложниці.
Гарем – це, звичайно, інституція, ексклюзивна інституція, розрахована на, по-перше, задоволення чоловіків, а по-друге, на продовження їхнього роду. Особливо для правлячої династії друга функція була вирішальною і мала дуже важливе суспільне звучання. Тому гарем був державною інституцією.
Матримоніальна політика, да, родові зв'язки, стосунки між знатними родами, яким чином з ними налагодити контакт, яким чином з ними замиритися або зав'язати більш тісні дружні стосунки, підтримувати ці стосунки надалі, ну, породичатися, звідки хан брав цих дружин. І потім, яким чином підтримувати контакти з тим або іншим беєм, або з тим або іншим сусідським правителем, через дружину.
Самого правлячого хана Було 4 дружини. Він мав право на 4 дружини, як будь-який мусульманин. І перша дружина називалася Анабіїм, тобто мати, пані мати. А вже друга, третя і четверта називалася другою, третьою, четвертою бейшею. Крім цього, звичайно, існував конкубінаж, одалик, вони називалися, те, що у французькій мові стало одаліска. Оригінальне тюркське значення – це покоївка. І ніхто не контролював, хто там скільки має собі наложниць.
Це прозвучить незвичайно та зруйнує стереотипи, але в Кримському ханаті невільниці мали права. Хай із сучасної точки зору досить специфічні, адже вони належали до членів родин.
Судові книги Кримського ханату нам розповідають сотні і тисячі історій таких невільниць, які мали якісь конфлікти зі своїми чоловіками, зокрема, відмову тих чоловіків надати їм гарантії звільнення по власній смерті, якщо вони народжували їм дітей. Існувала норма в ісламському праві, що матір власного дитя не можна було продавати, і вона автоматично діставала волю по смерті, але на це потрібні були документи. Такі документи жінки наші і інші могли дістати в ісламському суді, так мовити, проявляючи всю силу своєї вдачі і характеру.
Жінка в оточенні хана могла стати і ставала його радницею, хоча на шляху до цього статусу існувала і ієрархічна драбина.
Улу Султан, тобто мати правлячого хана, була третьою за важливістю особа в Кримському ханаті після правлячого хана і Калги.
Щонайменше дві жінки в оточенні хана відігравали надзвичайно важливу роль і навіть офіційно належали до найближчого кола радників і тих, хто, по суті, керував державою. Тобто вони офіційно, наскільки я знаю і наскільки я розумію, входили в цей малий диван. Це і, ну, наскільки це можна сказати, і кабінет міністрів, тобто це ті люди, які наділяються ханом владними повноваженнями або мають авторитет за своїм родовим походженням, бо туди входять оці беї, карач-беї, головні беї оцих найбільших родів. І в цей же диван найближчих радників туди входить і, якщо вона ще жива, матір хана. Я не сумніваюся в тому, що є свідчення, будуть свідчення того, як жінки впливали, і не тільки там, в приватних розмовах, да, але і втручаючись у внутрішню політику, втручаючись в зовнішню політику ханату.
Усі жителі, незалежно від конфесії, вважалися ханськими підданими. Їхні права та свободи ніколи не обмежувалися. Кримська держава мала елементи демократії, хоча в ті часи цей термін не використовували.
Це та держава, яка саме в західній європейській парадигмі існує з усіма обмовками про її походження, про її східну природу порівняно з Західною Європою. З середини 15 століття це вже державне утворення, яке ще, можливо, не усвідомило себе на той момент.
Україна теж була частиною Кримського ханату і залишилась спадщина Кримського ханату, є назви, там Дешит Кипчак, багато назв є, да, Хаджибей, це все тюркські назви. І це пов'язано теж на генетичному рівні. Ми дуже схожі в нашій культурі, в нас єдиний ворог, і це, звичайно, об'єднує.
Перший кримський хан Хаджи Герай кілька разів втрачав та повертав назад владу. Але йому вдалося зберегти престол Кримського ханства за своїми нащадками на наступні 300 років. Кримська держава від першого хана з династії Гераїв зберігала внутрішній та зовнішній суверенітет, аж поки не втрутилася Росія. На той час один із основних політичних ворогів Кримського ханату.
Кримські татари, як нас описувала Росія, це кримський ханат, він був такий, ми були розбойники, грабували. Це фейкові наративи. Кримські татари, по-перше, це нація, яка сформувалася на території півострову зі своєю інтелектуальною думкою, інтелектуальною спадщиною і своєю державою.
Розповсюджувався міф, що бейська верхівка кримських татар присягнула і Катерині II, і сам кримський хан відрікся від престолу. А насправді ніякого відречення не було. Шагін Герай був відстранений від трону, звичайно, в нього не було на що опиратися.
1768 рік. Початок війни Російської та Османської імперій. Кримський ханат не стояв осторонь, а воював на боці османів. 6 років по тому Росія заявила про себе як визволительку Криму від мусульман та заступницю православних святинь. Так, понад 300-літня Кримська держава впала під тиском агресора.
Чимало держав, особливо держав Сходу, якраз під той час, коли гине в нас і Кримський ханат, вони стають жертвою більш модерних, більш вестернізованих чи європеїзованих держав в різній формі.
Західна цивілізація або цивілізація, до якої належимо ми, змогла запропонувати і запропонувала інший економічний порядок, інше господарство на території степу. З землеробством приходить ремесло набагато розвиненіше, приходить міська культура і продуктивні сили надзвичайно краще, надзвичайно більше, набагато більше розвиваються порівняно зі степом. Тому степова цивілізація зникла, вона зникла всюди.
19 квітня 1783 року. Останній день існування держави кримських татар. Мешканці чинили опір, який швидко придушила російська влада. Наслідки першої анексії Криму не лише знищення державності, але попри всі старання, пам'ять про одну з найстаріших держав на нашому континенті стерти не вдалося. І зі звільненням Криму від російського панування його справжня славетна історія неодмінно повернеться.